Прошу звернути вашу увагу на те, що у травні 2023 року, а саме 19 травня, постановою Кабінету міністрів України було змінено порядок вступу у спадщину. А саме замість 10-місячного строку для вступу вже знову повернулося до 6-місячного строку вступу у спадщину, тобто із заявою для звернення до нотаріуса. Таким чином, з 19 червня 2023 року особи, які є спадкоємцями, мають звернутися до нотаріуса із заявою про вступ у спадщину протягом 6 місяців з дня відкриття спадщини, тобто з дня смерті спадкодавця. Тож будьте уважні і враховуйте цей момент. А що ж робити особам, які не знали, що цей строк для вступу у спадщину було зменшено з 10 місяців до 6? Така особа має звернутися до суду із відповідною заявою про встановлення додаткового строку для вступу у спадщину. Всі нюанси та деталі за окремою домовленістю. Далі буде.